Знову повертаємося до топ-теми дня про Маріуполь. Спостережна місія О Б С Є визнала, що місто обстріляли з градів та ураганів з території підконтрольної терористичної організації Д Н Р. Про це йдеться в звіті спостережної місії О Б С Є в Україні, оприлюднив в суботу ввечері. Нагадаю, від обстрілу з градів в Маріуполі загинуло двадцять дев'ять мирних людей. Їх поминали сьогодні в багатьох містах. Акція стартувала спонтанно, її вже назвали «Я Маріуполь». А вийти на центральні вулиці українців в соцмережах попросили бійці «Азова». Відгукнулися і у Києві. О шостій вечора зібралися на Майдані Незалежності. Несли квіти та свічки. Прийшли не лише кияни, а й люди з різних областей. Були і з Маріуполя.
У нас родина дуже українська. Я з Криму, він з Івано-Франківська. Ми взяли діток і прийшли сюди, щоб віддати шану і скорбити разом з українцями.
Я в командировке здесь, я сама с Мариуполя. У меня там дочка, отец. Помогают все, друг другу помогают. Я не можу.
Все родные, все друзья, все, все в Мариуполе. Поэтому и стрелять начали в выходной день, когда все люди дома, когда все люди спали, когда... Как с этим дальше жить и, и зачем?
Що саме зараз відбувається в центрі Києва, запитаємо мого колеги Павла Тирського. Він якраз на Майдані Незалежності. Отже, Павло, що саме в ці хвилини?
Прямо зараз на Майдані Незалежності знаходиться близько двадцяти-тридцяти людей, які прийшли вшанувати жертв сьогоднішніх обстрілів у Маріуполі. Вони приходять із квітами, із лампадками, моляться як за загиблих, так і за тих, хто отримав поранення. Із лампадок на сходах до стели на Майдані Незалежності викладають, виклали слово «Маріуполь», також виклали і герб України. Ті, у кого лампадок не було, вони робили такі своєрідні лампадки із пластикових стаканчиків, куди клали свічки. Частина людей, яких ми сьогодні бачили, вони висловили таке бажання вийти на головну площу країни і завтра, але вже із своїми друзями та знайомими. На Майдані Незалежності ситуація абсолютно спокійна, порядок забезпечують представники е, Національної гвардії та самооборони Майдану.
Дякую, колего. Це Павло Тирський у прямому включенні з Майдану Незалежності у Києві.